Kathy, where the music go? Why'd you put down?
Алло.
Алло, доброго ранку, Сонько. Час прокидатись. Це вихідний. Класно.
Хто рано встає, той іншому спати не дає. Студентку Юлю з Києва підняти вранці з ліжка спроможний хіба що дзвінок незнайомця. Найчастіше їй телефонують зі сходу країни. Хоча одного разу будити дівчину довелось навіть хлопцю з Росії.
Мене це якось надихає на хороший день. Хтось пісню заспівав, хтось віршика <laughs> розказав, хтось на каву запросив.
Долучитись до безкоштовної послуги просто. На сайті сервісу слід ввести час, коли хочеш прокинутись, залишити свій номер телефону і спокійно засинати. Ви у списку сонь, яким зранку обов'язково зателефонує будист.
Вы либо ставите будильник, либо подписываетесь, чтобы кого-то разбудить, э, и система сама вам перезванивает и вам, и второму человеку, и соединяет вас. Мы таким образом обеспечиваем и полную анонимность сервиса, и стопроцентную бесплатность.
Аби розбудити Соню і впевнити, що вона не засне далі, будист має дві хвилини. Спробуємо когось підняти на ноги і ми. На годиннику рівно сьома ранку. Алло, Соня, доброго ранку.
Доброе утро.
Весь колектив «Сніданку з 1 плюс 1 бажає тобі гарного дня. Прокидайся.
Ой, спасибо большое.
Ну от, на одну Соню в Україні стало менше. Бадьорого вам ранку та гарного дня!